Ну, гра складалась, скажімо так, важко. Поки звикли до поля, то вже і тайм пролетів так швидко, ніхто і не замітив. Добре, що вдалося перемогти. Дуже важливі три очки і нарешті граємо вдома наступну гру. І готуємося до неї.
Складний вийшов сьогодні матч для Лівого берега, далося взнаки штучне поле не найкращої якості.
Ну, я не хочу на рахунок якості говорити нічого. Я думаю, що кожна команда, і всі знають, яке тут поле, але воно для двох команд рівне, і нам треба було підлаштуватися. Важко, звичайно, після наших полів тренувальних та ігрового поля на такі поля переходити, але нічого не поробиш. Футбол треба завжди вигравати, все одно.
Ви вдруге в осінній частині сезону з'явилися в основі. Не засмучувалися, чекаючи ж свого шансу?
Моя задача, як і кожного гравця команди, виходити і допомагати. Неважливо, наскільки там на 5 хвилин, 3 хвилини або там в стартовому складі. Звісно, хоч хочеться якнайбільше грати, щоб більше допомагати. Є як є, щасливий, що зміг допомогти в сьогоднішній грі.
У вас четвертий м'яч у сезоні. Наскільки задоволені цим показником?
Ну, скільки грав, стільки і забив, <laughs> скажімо так. Незадоволений, звісно, 4 голи. Міг би і краще, міг би і там в Полтаві забити, і вдома, і на виїзді. Так само і Маріуполю. Але забив, скільки забив, скільки Бог дав, стільки забив.
Разом з вами з перших хвилин в старті після паузи вийшов і Влад Войцеховський. Саме з його подачі ви забили гол. Пригадайте цей момент.
Ну, Владик майстер подач, і він все зробив. Мені залишилось, я вбіг просто в ствір воріт, і м'яч в мене попав. Все.
Матч з Вікторією буде практично за друге місце в групі. Найважливіший матч осені.
Ну, так виходить. Так виходить, аби ми не втрачали очки, які мали забирати, то так і не було б, гарантували б собі місце друге. А так, виходить так. Буде в нас Вікторія дуже важкий матч, вже на нього будемо переключатися, вже цю гру потрошку забуваємо, розберемо. І я думаю, що покажемо хороший футбол.
Дякую дуже.